Чи вміє ваша дитина відповідати на запитання, звертатися із запитанням? Чи вміє логічно і послідовно розповісти про свою діяльність, бачене, почуте, пережите? А як розвинена у неї фантазія? Чи складає сама розповіді, казки? Усі ці мовленеві навички дуже потрібні будуть вашій дитині в школі. Усне мовлення людиною існує у двох формах – діалогічній і монологічній. Змалку дитині варто спілкуватися з людьми, ділитися своїми думками, враженнями і переживаннями. У сім'ї цю потребу можна задовольнити через індивідуальні розмови та бесіди з малюком. Розмова дорослих з дитиною має особливе значення. Вона впливає на розвиток мовлення і загальний розумовий розвиток. Діти, з якими батьки багато і вдумчиво говорять, розвиваються швидше і мають правильне мовлення. Тож поради батькам. Використовуйте кожну вільну хвилину для розмови з дитиною. Пам'ятайте, що головним і провідним співрозмовниками в родині є мати, батько, дідусь чи бабуся. Запропонуйте дитині змагання, чия казка краще, чия розповідь краще, з участю усіх членів сім'ї. Не забудьте записати в зошит чи на магнітофон розповіді і казки вашої дитини.